Всім привіт! Почався 25-й рік, і я вже традиційно після Нового року їду перевіряти, як там мій лісовий точок зимує. Вчора був начебто березень, а зараз скоріш листопад, ніж грудень чи січень. Поля під снігом здаються зовсім-зовсім зеленими. Звичайно, це скоріш нагадує листопад, ніж зиму. Сіре небо падає на зелені поля білим снігом. Так, нам зараз кудись туди, просто начебто в небо. Дуже гарно падає сніг без жодного руху повітря. Температура +1 і продовжує понижуватись. На завтра нас чекає вже зима. У мене запитання до пасічників Сумської області, чи був у кого обліт вчора? Хто зимує на дворі, можливо, в кого бджоли і політали, тому що у пасічників Київської, Житомирської, Полтавської областей дуже багатьох був обліт. Дуже-дуже цікавить мене, як обставини склалися із Сумщиною. Тому що хоч у мене і є три точки, але вони зовсім не літали, два із них, тому що в зимівнику. А так хочеться стоять, дивитись та складати вірші. Шкода, що я не вмію складати вірші. <laughs> Тож мені треба їхати на пасіку. До речі, мене запитували, чим декоративна свидина. Свидина декоративна всім. Вона, по-перше, медонос квітує після білої акації одразу. По-друге, в неї чорні ягоди, червоне, яскраво червоне листя восени і взимку. Вона ось такого кольору. Досить декоративний кущ. Тож свидина і корисна, і яскрава навіть взимку. Так, ну а в мене ось такий будинок модернізований для бджілок. Раніше тут жили і поживали люди, добра наживали, плани будували. А зараз зимують бджоли. Після бджіл не залишиться нікого. Заходимо.
Зберігаються рамки. Тут, де холодніше, це в сінях. Частина рамок в сінях, тому що тут холодно і молі нема. А от там, де зимують бджоли, там моль може перезимувати. Мені це не потрібно, тому моль в сінях, а бджоли в хаті. Ось так. Заходимо до бджіл. Заходимо до бджіл і перемикаємо світло. Отак. Ну що, поки все добре. Я не знаю, чи камера знімає, чи ні, чи пише. Дуже тихий, дуже тихий помірний гул. Бджола зимує добре. Зараз посвітимо на пол. На долівці отрута. Отрута ще не з'їдена. Тож мишка бігала, але їй дуже-дуже мало. Мишка бігала по хаті, але їй дуже мало. Це вже добре. Так. Переходимо до бджіл. Що нам тут покаже? Бджола біля задньої стінки. Все добре, накриваємо. Ось оця штука. Напевне, одна з найслабших сімей. Ось передня стіночка. Зараз глянемо, де бджоли.
А бджолка ось вона де. Ось бджола. Бджола вся біля передньої стіночки. Тихенько сиділа, поки я не потривожив її. Тож вкриваємо. Вкриваємо. Так, як це було раніше. Вилазила аж наверх через дірочки в холстику бджілка. Але вона не лютує. Вона дуже спокійна, в спокійному стані. Вона не бачить нічого. Так дивитися з таким світлом не дуже яскравим і зовсім червоним, не рожевим, не чорним, а кроваво-червоним. Дуже зручно. А зараз я взагалі знімаю бджолу, яка повилазила через дірочку на холстик, а вона навіть цього не розуміє. Найбільше невдоволення викликає у бджіл те, що я просто розмовляю. Ну все, припиняємо балачки і закриваємо. А ось що мені було цікаво подивитися, це як зимує сім'я, яка роздвоїлась перед заноскою. Можливо, хто пам'ятає відео, а можливо, кому буде цікаво, то знайдіть відео, як я заношу лісовий точок, і я там показую цю сім'ю. Вона сиділа і в верхньому, і в нижньому корпусу. Як це вийшло? Дуже просто. Сім'я спочатку повинна була сидіти в нижньому корпусі, а наверх я через холстик понаставив багато рамок і з малометками, щоб вона, сім'я, перенесла. Так ось, вона не перенесла, а можливо частково й перенесла, але розділилася. Половина сім'ї створила клуб в верхньому корпусі, а частина створила клуб в нижньому корпусі. Так і збиралася зимувати. Мені нічого не залишалося, я б залишив би взагалі їх на вулиці, два корпуси, вони важкі, але я розумів, що не вистачить меду ні там, ні там. Тому прийшлось просто по морозу зсипати їх донизу, заміняти рамки на більш-менш медові і заносити до хати. Я думав, що вона не перезимує, я не знаю, чи там дві матки в них було, чи три, чи п'ять, чи одна, чи взагалі не було. Але ось зараз по тому, що вони спокійно сидять, я розумію, що матка в них точно є. Зараз, якщо вдасться, я ще їх і відкрию.
Ага. Ось як вона у нас зимує. Я ще й положив рамку напівмедову зверху, щоб вони з голоду. Зараз я покажу, як вони зимують, ця сім'я, якщо вони не почнуть літати. Ось так. Ось так ця сім'я зимує. Я поклав їм зверху рамку, щоб вони не померзли з голоду, адже я всю бджолу струсив із верхнього корпуса донизу. Ось так вона і зимує. І вона зимує біля передньої стінки, тож до весни їй вистачить корму 100%. Все. Все, більше не тривожимо. Закриваємо бджіл. Поки я тут гарцював по кімнаті, загальний гул трохи збільшився. Все. Нехай дозимовують. Так що так, ось так, друзі. Поки одні пасіки на волі облітуються 1 січня та матка може розпочинати сіменити, бджолярі переймаються, щоб не було біди. У мене мої бджоли спокійнесенько сидять собі в зимівнику, ні за що не думаючи і готуючись до справжньої весни. Якщо кому цікаві та корисні мої відео, будь ласка, користуйтеся функцією спонсорства на моєму каналі, адже 35 гривень на сьогодні це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. Поки я був в зимівнику, землю почав вкривати сніг. На завтра нам продають зиму, а на післязавтра знову весну. Тож оце ось причина, чому я заношу бджіл. Мені дуже багато запитували, навіщо ти заносиш бджіл, адже в нас зими не такі страшні, як були колись. Так, це і є причина. Краще б вони були, як були колись. Якщо сьогодні зима, завтра весна, післязавтра літо, а потім знову зима, це краще хай бджоли будуть в зимівнику. Я більше не буду їх турбувати до самого дня виставки. Звісно, якщо не буде ніяких аномалій. І я точно буду знати, що мої бджоли дозимують до весни, не погонять розплід, їх не розіб'є дятел і ніщо їм не завадить перезимувати. Дякую за увагу та терпіння.